Ласка, який найкращий гравець, з яким ти грав в одній команді?
Габріеля Бертан.
Хто твій футбольний кумир дитинства?
Коли в академії грав, то Мілевський був.
І найкращий український гравець в історії?
Ну, Шевченко. Роналдо.
Якого гравця вважаєш найцікавішою футбольною кар'єрою за всю історію футболу?
Цікаво, у Ібрагімовича була цікава кар'єра.
Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, Лос-Анджелес Гелаксі, Мілан.
Бекхем.
ПСЖ. Дуже легко. Реал Сосьєдад, Атлетико Мадрид, Барселона, Атлетико Мадрид.
Грізман.
Боже. Найкращий гравець, з яким ти грав в одній команді?
Я вважаю, Назарій Русин.
Та хто твій футбольний кумир дитинства?
Месі.